Так, я продовжую те саме двадцять третє число травня місяця і знаходжуся на попереднику Соя Мустанг. Е, одне із самих перших посівів в цьому сезоні. Також сорт Мустанг тут. Також цього разу тридцять п'яте міжряддя. Е, ті самі налаштування дванадцять, дванадцять і дві штуки на метр. І ось тут рядочки, е, дещо краще видно. Гадаю, на камеру також. По сої не скажу, що якась соя сильніша, якась слабша. На перший погляд сіяні вони в різні дні, але поки що виглядають, ну так скажу, майже однаково. Якщо прям дуже можливо придивитися, можливо, є трошки десь більше, десь менше, але, але досить однаково. Це поле сіялось, е, так скажу, мабуть, найлегше. Е, дев'яте травня день посіву був. Е, ґрунт був достатньо вологий, але, як на мене, не перезволожений. Тобто сівалочка легко заходила в ґрунт, сильно його не розривала. От бачимо рядочок, прикрито все рештками, соя зійшла, виглядає досить класно. Рядочок поруч, тако само, е, все нормально. Розстановочка більш-менш присутня. До речі, ми заморочились, не знаю, який буде результат, але перший просів був сімдесятим, потім всівалися в тридцять п'яте, е, з розрахунку в тим, що заїзд оприскувача має бути у сімдесяте міжряддя. Тобто ми кидали, ну, ніби ми порахували, якщо ніде не помилилися, то будемо заїжджати в міжряддя сімдесяте, а основний, а основний масив ось бачимо, е, наближене тридцять п'яте міжряддя. Сподіваюся, у нас ця схема вийшла, і ось соя дещо підросте, е, прийде час до оприскувача, і ми спробуємо цю кратність, е, чи все в нас вийшло, е, чи будемо ми топтати рядки, чи не будемо. Не хотілося б, тому ми і заморочувалися цими пропусками сімдесятими. Ну і в принципі для порівняння, для порівняння, як себе там буде вести соя, адже в тому році со-, сорт Мустанг був, е, на сімдесятому міжряді в кількості орієнтовно, е, до двадцяти штук на метр. А в цьому сезоні виходить, що на сімдесятому міжряді буде лише дванадцять штук. І дуже цікаво буде подивитися, е, як, як у цьому, е, міжряді себе покаже соя. Як на мене, дванадцять штук проти двадцяти, е, ну це, в принципі, суттєва зміна. І буде дуже цікаво хоча б візуально поспостерігати, як розвиваються рослинки, і підрахувати, як будуть утворюватись боби. Ось отак рядочок, все чітко, зійшло.
Сподіваюся, там ще є волога. Хоча, да, оцей верхній шар, який був розрихлений култером, дисками прикочуючими, він сухенький. Але ось далі вже є мінімальна волога. Не скажу, що ґрунт вологий, але мінімальна волога є вже на глибині, починаючи десь з двох сантиметрів. Тому, гадаю, навіть без доща соя потрошку може розвиватися. Так, все, поглянули на сою. Це поле, в принципі, так скажемо, саме поки що е, вдале. З бур'янами тут, як бачимо, досить таки все класно. Не страшно залишати це поле в так звані дощі, які нам обіцяють. І вже після дощів прийти і здійснити гліфосатні обробки. Так, все. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім якнайшвидшої перемоги.